Привітик, вибач, будь ласка, що я запізнилася на твій день народження, але в мене там просто треш. Тримай подарунок. А, ну привіт. Та нічого страшного. Подарунок? Айфон? Пішли до столу. Звісно, пішли. Всім привіт. Кать, а можна тобі задати запитання одне? Да. Чула, що ти на Онліку працюєш, да? Я вже давно там працюю. Нормально заробляєш. А що такого? В тебе 17, ти 17 собі купила, а мені що подарувала 16? Мій телефон я виграла в себе в компанії. У нас щомісяця відбувається конкурс серед співробітників за кращий топовий класний результат. І ось я отримала це як в подарунок. Я дуже багато прикладала до цього зусиль, щоб його отримати. І працюю я чесно, якщо б у мене була така робота, то типу я би подарувала тобі або машину, якщо б айфон, то вже 17. Що ти взагалі мені подарувала на день народження? Немає таких можливостей, які маєш ти. А хто тобі заважає так працювати? Ми живемо втрьох. Я, чоловік і моя дитина. Ну, типу, ти хочеш, щоб я тобі подарунки класні робила? Ти якась странна, чесно. Я цього слухати не хочу. Я забираю подарунок і йду звідси. Таких подруг мені не потрібно.